В Коломиї визначили найрозумніших учнів. Свої знання діти з міських шкіл показували в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Організував такий захід відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради і Молодіжна рада. Побувала на ньому наша знімальна група.
Інтелектуальна гра «Що, де, коли» відбулась у нашому місті вперше і стала доповненням до вже традиційного брейн-рингу. Відмінність між цими іграми не лише у правилах, а й в учасниках. У брейн-ринг грають студенти, а у «Що, де, коли» – учні. Проте мета ігор спільна, кажуть організатори.
Мета – залучити дітей до
Загальноосвітня команда загальноосвітньої школи номер 10, яка має 6 вірних відповідей.
масовості вивчення простору, можна сказати, про все. Тому що дитина повинна на 36 сторін бути розвинута.
На другому місці поки що йде гімназія.
Це не тільки моя думка, це думка і педагогів, і викладачів, і всіх людей, які підтримали саме наш цей захід.
5 вірних відповідей. І далі вже три школи мають по 4 вірні відповіді.
Ведучим гри був Володимир Бойцан. Він також допомагав організаторам підбирати оригінальні запитання. А свої знання та ерудицію на турнірі показували учні із 9 міських шкіл. Тобто було 9 команд по 6 дітей у кожній. Серед гравців, що представляли гімназію, був і переможець телевізійної гри «Найрозумніший» Роман Селезінка.
Я багато чув від своїх колег по найрозумнішому, що вони беруть участь в таких заходах в своїх містах, але ніби в Коломиї таких ще не було заходів. І от мені тепер дійсно цікаво, що мене запросили взяти на цьому участь, показати свої результати, підтримати свою рідну школу. І це дуже, дуже цікаво, дуже розвиваюче.
До гри коломийські учні готувались дуже ретельно. За це відповідали капітани команд.
Мені вона дуже сподобалася, але спочатку трошки було таке хвилювання і у мене як капітана команди, тому що на мене лягає відповідальність і у моєї команди, моїх підопічних. Але згодом, коли ми вже прийшли і побачили, яка атмосфера панує тут, у цьому залі, нам дуже сподобалося і ми дуже задоволені цією грою. Ми можемо показати свої знання, чогось навчитися і, знаєте, цей дух змагання, він дуже корисний, на мою думку, для всіх.
У планах організаторів проводити «Що, де, коли» кожного місяця, а звання найрозумніших виборола команда 6-ї школи, друге місце посіла 4-та школа і третє – навчально-виховний комплекс номер 10.